Вітаю! Я Кузняк Назар, актор театру і кіно. Мені двадцять один рік, я дві тисячі четвертого року народження. Мій зріст метр вісімдесят один. Я закінчую четвертий курс навчання на акторському факультеті в університеті імені Івана Карпенка-Карого, майстерня Богдана Дмитровича Струтинського. Я маю досвід зйомок в українських серіалах, як в епізодичних, так і в головних ролях серій. Я володію театральним фехтуванням, жонглюю трьома м'ячами і маю середній рівень трюкової підготовки. Це падіння, це кульбіти, це рукопашний бій і бій на ножах. Також я довгий час займався бойовими мистецтвами, боксом, тайським боксом та джиу-джитсу і можу без проблем поставити невеличку бійку і в ній, власне, зіграти. Також я плаваю і непогано малюю. Володію навичками водіння автомобіля категорії Б на автоматі та механіці. Вже працюю над отриманням водійського посвідчення. Я на високому рівні володію англійською мовою, можу без проблем зімпровізувати побутовий діалог. Також на базовому рівні німецькою мовою. Я прожив півроку в Німеччині і маю великий досвід спілкування, у мене практично відсутній акцент. Я готовий до кардинальних змін зовнішності, не знімаюся в рекламі тютюнових виробів, алкоголю та азартних ігор. Я готовий до сцен повного оголення та інтимних сцен після детального обговорення. Готовий до поцілунків за потреби. Дякую за увагу.